Доброго дня, шановне панство, ми з України. третє вересня е, господарство розпочало обмолот соняшника. Сою вроді вже все покінчили. Остався один кусок там по нулю гектарів сорок. Е, До речі, дивіться, там тридцять кілограмів норма посіву сої була. Подивимося, який буде результат. Е, Так, отже, соняшник. Друзі, ну трошечки піднялась урожайність та на межах двадцяти п'яти центнер. Починали отам з бугра, е, дві тони давала урожайність. Гібрид е, Піонер ЛП сто тридцять. Він уже пересохший стоїть тижня півтора, не було часу, молотили, обмолочували сою. Е, то- Тобто ось всім видно, зелене все бадилка, листя висить, а волога насіння чотири з половиною — п'ять і три відсотка. Тобто, ну, все, він уже, як казав один там менеджер, лийте воду, господа. Е, Отже, ну, трошечки, да, урожай, звісно. У цьому році хоч соняшник, хоч трошки, бо соя, звісно, по один і три закрили господарство. Хотілося б краще, але маємо, що маємо. Е, ЛП сто тридцять. Отже, це найдальший кусок від господарства, шістнадцять кілометрів. Е, Посів одинадцятого квітня. Е, Маємо, о- отримали більш-менш дружні сходи. Е, Началось і тут, друзі, кінець квітня, початок травня, приморозки. Приморозки. І виходить, ну не знаю, воно, м- на мою думку, усі приморозки, приморозки спровокували, ну, за, ну, з- ну, блін, уповільнили р- ріст і розвиток на начальних стадіях і трошечки росли, ну, соняшник стресонув тут. Мало того, такий рельєфна місцевість, так ось бугор такий тут, е, белебень, типу сказати, е, опадів було менше, ніж у господарстві, в основних там землях. І, е, ну, коротше, косили ми вже ЛП сто тридцять дома, скажімо так, то там е, мали результати е, і тридцять чотири центнера, і тридцять п'ять центнер, е, і двадцять сім. Ну, тобто кожен кусок у цьому році, тобто волога критично сказалася на цьому. Е, Ну, дякувати Богу, що і це двадцять п'ять, на це молитися треба було в цьому році, ну, в нашому регіоні. Ще є в господарстві. Так, поїхали на насіння на лабораторію. Е, Цікаво, сою по- повезли і соняшник. Я думаю, в подальших відео розкажу, які там будуть е, лабораторія. Олійність всіх в цьому році турбує, бо е, була олійність там, е, дивився на югах, почали косити, що там тридцять відсотків олійність і, і соняшник цей нікому не потрібен. Але все одно на кожен товар є свій покупець. Я думаю, ну але вже ж це інше питання, ціна.
Так, як то так, дома ще посіяний сто сорок шостий, там ну, набагато якісніший розвиток у нього. Е, тобто, ну, він вищий, більші кошики, там, ну, більше трошки опадів було. І плюс він там трошечки схований посадками, лісосмугами. Ну, а тут він реально як на белебні. Так, перший датчик бункера, десь трактор запізнюється. Буде час переобідати. Так, ну як то отак. Тобто, друзі, ось трошки спускаємося, ну два і два, трошки нижче стало. два і п'ять піднялася. Ну, піднялась трошки врожайність, бо на початку там повністю бугор був, дві тони було. Так, друзі, поки що отак. Ну, тобто бур'яну немає. Євролайтінговий гібрид, євролайтінгом використали, використовували євролайтінг системи захисту і этот самий, потім повторно геліантекс, бо проскочила койде амброзія. І геліантекс це все діло підчистив, видно, що рядки чистенькі, десь долітає вже подрібнювач їде, ну, рубящий каток. Трактор з прицепом десь долітає. Так, друзі, поки що отак, всім розповів, тобто Полтавщина якось отак стартонула. Але взагалі по регіону, тобто соняшники, де більш-менш хоча б е, основні опади були нормальні, тобто і, і чотири тони є урожай, тобто, ну, е, соняшник більш-менш стабільно у цьому році показує себе. Чекаємо далі. Всім добра, все буде Україна. Друзі, всім привіт. Перенеслися відразу восьме вересня. Рішив я його зараз зняти все це відео по соняшнику, не так його багато. Отже, переїхали ми додому, чотири дні надавали послугу. Чого? То, що приїхали на другий день після сто тридцятого, а сто сорок шостий ще сирий, одинадцять волога. Сьогодні вже волога п'ять відсотків, тобто <laughs> переждали, ну да нічого. Друзі, що ми маємо? сто тридцятий ел пе сто тридцять гібрид. Отже, повезли на лабораторію, олія п'ятдесят два і п'ять відсотка. Тобто, ну, хороший показник. Закрили ми той кусочок по двадцять три центнера. Ну, тобто, дві три десятих тонни слабовато, ну, але нічого не зробиш. Краще, ніж один і три сої. Так, що ми маємо тут? сто сорок шостий. Він, двадцять, ну, бачите самі, середня двадцять шість, потокова майже до трьох тонн постійно доходить. Тобто з ворота трошки забрали своє, але піднімається потроху. В натура зерна більше, ніж у сто тридцятого, тобто, я думаю, олія буде ще кращий показник.
Е, ну, е, має він більший ріст, розвиток, трошки крупніша шляпка, але чогось не вистачає. Чого? Е, можна поміркувати. Отже, сто тридцятий там розібралися, там погодні умови, приморозки зробили своє діло, бо я більше не знаю, не можу дати пояснення, бо косили його в інших кусках, трошки в другому місці, і по тридцять п'ять закривали. Е, значить, що случилося з цією сімочкою? Тут, верніше, не з соняшником питання, а питання сівозміни і ротації. Чого? Е, на цьому кускові е, випало із сівозміни, випала соя була. Е, чого? Е, тому що, ну, сіяли е, замість сої у двадцять першому році осінню посіяли озимий ячмінь. двадцять другий рік, початок війни, ми його підживляли тут, там хто відео дивився, і тобто е, з ротації, верніше сівозміни, випала соя. Е, ротація три роки, коротка ротація, тобто, е, ну, тобто після сої опять у нас кукурудза, чи то після зими ячменя кукуруза, також азотолюбиста культура, і е, посіяли ми соняшник. сто сорок шостий гібрид, він дуже критично відноситься, відноситься до нехватки азота. Тобто ми в минулому році його сіяли по огородам, там де було два роки підряд соя, він просто по п'ятдесят сипав, щоб ви розуміли. В цьому році, звісно, цього немає. Ну, ми не сіяли його по огородам і по сої не сіяли, а сіяли так, як і полагається, ну, тобто по кукурудзі соняшник. І за цього тут не, не, нехватка азота, тобто він критично реагує на нехватку і так само позитивно на е, ну, збільшені дози азоту. Тобто. Ну, е, отак. Е, і за цього маємо те, що маємо. Але я вважаю, для цього року, там, ну, он опять знову майже до трьох тонн там він доходить, три тонни проскакує, середнє піднімається, я думаю, по двадцять вісім центнерів у цьому році закрить соняшник, це нормально. Тим паче, що е, цінова політика у цьому році цьому способствує. Тобто соняшник взагалі на момент е, зернозбиральної кампанії не просів у ціні. Я б сказав би більше, він би він почав потрошечку піднімається постійно. Тобто е, я гадаю, що на кінець двадцять четвертого, перша декада двадцять п'ятого року ми побачимо цінник у двадцять п'ять тисяч. Е, ну, мені так щось здається, і не тільки мені.
Е, Тобто будемо якось хоч отак розраховувати, що може хоч деякі з культури вивезуть. Е, Так, це передостанній кусочок, ще залишається тут сімнадцять гектар було. Залишається у нас крім цього куска чотири гектари. Я думаю, якщо все нормально, ми завтра стартуємо кукурудзу. Е, якщо все нормально, бо буває всяке. Поломки в цьому году йдуть не за графіком, а упереджають його. Тобто, як то отак, друзі. Працюємо. Так, ну я думаю, це вже по соняшнику остання серія. Всім добра, все буде Україна.